Розвиток мініферм сімейного типу є надзвичайно актуальним в наш час, адже відомо, що ведення господарства, в якому менше 5 корів, сьогодні є нерентабельним. Проект «Кооперативна навчальна ферма та послуги» опікується навчанням та підтримкою фермерів, які вирішили розвивати міні-ферми сімейного типу. В рамках проекту фермери можуть навчитися раціональним методам утримання та догляду за тваринами, організації збалансованої годівлі корів, основам ветеринарії та відтворення тварин, методам дотримання гігієни, а також отримати навички з кормовиробництва. В рамках проекту дрібні фермери мають можливість отримати додаткові ресурси для розвитку свого господарства. Спеціалісти проекту надають допомогу в правильній організації та оснащенні місця утримання худоби, системи доїння, водопостачання, освітлення, вентиляції, а також утилізації органічних відходів. Крім того, власники мініферм сімейного типу отримали високопородних нетелей від МБО «Добробут громад». Проект «Кооперативна навчальна ферма та послуги», в рамках якого надається підтримка мініфермам сімейного типу, фінансується Heifer International, Екосистем фондом Данон, компанією Данон Україна та Канадською агенцією міжнародного розвитку. Проект впроваджується МБО «Добробут громад», Данон Україна, а також Дніпропетровською сільськогосподарською консультаційною службою. Загальний бюджет проекту – 18,5 мільйонів гривень.
На территории Украины мини-фермы существуют, но в них не учитываются все вопросы технологического содержания животных. Поэтому здесь, именно в Покровском районе, есть первые фермы, которые построены для содержания коров в условиях содержания для мини-ферм. 10 голов, 20 голов. Строим мы сейчас на 25 голов. И поэтому эта ферма, которая на 10 голов, она включает в себя также основные технологические вопросы освещения, кормления, доения в мини-доер, родильное отделение в этом же помещении, такая же вентиляция со шторками, принудительная вентиляция канальная, где стоят два вытяжных вентилятора и впускные клапана. Кроме этого, еще фермер там подключает музыку, автоматика работает для включения, отключения освещения. Есть же на этой ферме молокоприемный пункт с танком охладителя и с мини-лабораторией для ежедневного определения качества молока. Мы делали подсчеты по оборудованию, которое мы устанавливаем, и делали расчеты по прибыли, которую они получили. То есть на одну голову было затрачено 3100 гривен для установки оборудования. Это в среднем по реконструкции.
А получена прибыль дополнительная 3700 гривен. То есть за год все оборудование, которое установлено для мини-фермы, окупается. Но для того, чтобы получить такие результаты, обязательно нужно учесть все вопросы: и кормление, и воспроизводство, и породный состав, и технологические вопросы по реконструкции фермы.
Корова. Ну, якщо розібратися, це хазяйка. За счет чого зараз у селі жити? За счет корови, за счет молока. А де роботу тут, якщо по правді поблизості взяти? Де її знайти? Нікому ти не нужен.
Ні, ну хоча б є перспектива. Ну, ми надіємося, що буде краще. Просто треба вийти на хороших коров, 10 гарних корів. Наша розова мечта — це 200 літрів молока за сутки. Щоб було в нас 600 гривень в день. Для села це нормально. З 10-го року організувався кооператив, і оце з самого початку там було всього 10 чи 8 чоловік організовував кооператив, і ми в перших рядах. Через те, що перекупщики, ну ви розумієте, для чого розширятися, для чого старатися, щоб хтось у тебе забрав даром молоко. Чим ти більше виробиш, чим ти більше його, то тим більше хтось заробить грошей на тобі, так чи ні? І вирішили організувати кооператив, щоб хоча б без посередників молоко продавати. І то вже буде щось трошки краще. Такої ціни, як кооператив, ніхто не дає по жирові, по якості. І це кооператив підганяє всіх остальних. А так би було, хто знає, яка ціна.
Получила ще той апарат, почала доїть. І сама собі сидю і думаю, ну а чим не погано, що мені дадуть освіщення, що буде приємно навіть самому животному знаходитися в цьому освіщенні, і мені ж приємно там вправлятися. Кредит у нас на 4 роки. Ми вже другий рік віддаємо кредит. Кредит віддаємо вчасно, це саме перше, що. Ну, то так рішилися. І тепер не жаліємо. Ні батьки не жаліють, ні ми не жаліємо. Приятніше приходить на роботу. Це дуже саме перше, що може бути тут. Приятніше приходить, приятніше робить тут. А друге, <laughs> клопотніше, тому що раз пробудували цю ферму, її треба держати в належному стані.
На території Дніпропетровської області вже побудовано 4 ферми і ще 3 в процесі будівництва. Крім цього, на сьогодні реконструйовано 41 ферму, а ще 20 буде реконструйовано до кінця року. Під час реконструкції враховуються всі технологічні питання – використання кормового столу, обов'язкове освітлення, вентиляція, водопоїння, доїння відповідно до технології якісними доїльними апаратами. Завдяки такій моделі господарювання було закладено основу малих приватних господарств сімейного типу. Їх приклад є гідним для наслідування в інших регіонах України і стане рушійною силою для розвитку молочарської галузі на базі ферм сімейного типу. Саме на цьому базується модель оптимального виробництва молока в інших провідних державах світу.